Ми всі трохи перелякані курочки, коли йдеться про зміни. Коли я прийшов у професію фотографа, це було кардинальне рішення. Лиш подумай, маючи дві вищі освіти і стабільну роботу в маркетингу, піти в абсолютно нову професію, в якій є повний нуль. І це все в двадцять сім років. Повір, всі страхи новизни і зміни я буквально відчув на собі. Тому зараз я можу допомогти будь-кому зруйнувати кожен страх, який заважає почати займатися фотографією. Так само, як, можливо, заважають зараз і тобі. Вони просто не давали мені стати фотографом. Давайте починати. У мене не вийде, я не справлюсь, це перший страх. Ти боїшся зазнати поразки, і це нормально. Кожен страх викликає страх. Питання не в тому, щоб не боятись, питання, що з цим робити. І найкращий спосіб перестати боятись помилок – це визнати, будь-яка помилка – це досвід. Твій досвід. Кожен невдалий кадр – це урок. Ти не провалюєшся, а ростеш. І не встигнеш ти озирнутись, як твої фото вже збирають купу захоплення в коментарях. Друге, що допоможе подолати цей страх, це чіткий план, план дій. Почати з малого. Дивись, вчитись фотографії – це дуже велика ціль і вона лякає. Тому розбий її на маленькі кроки. І кожна така маленька перемога буде додавати впевненості. І третє – підтримка. Найкраще, якщо поруч є наставник, якому ти довіряєш. Але це може бути і твій чоловік, батьки, подруга. Добре, коли навколо люди, які тебе не критикують, а підбадьорують. Знаєш, коли я вирішив стати фотографом, мій брат з мене сміявся. Жартував, що я буду фоткати людей з обіз'янками на Дерибасівській. Я вирішив просто не обговорювати свою роботу з братом певний час. Ми чудово спілкувалися, але не про мою роботу. А коли брат вже побачив мої успіхи, сам підійшов і попросив його навчити знімати. Зараз він класний відеограф, працює в Лос-Анджелесі. Тому, якщо ви не маєте підтримки від близьких, це не кінець світу. Не спілкуйтеся на тему фотографії поки що. Шукайте підтримку в ком'юніті, у професійних групах, у наставників. Саме це передбачає моя стратегія навчання. Ще один страх – я не знаю, з чого почати. Через нього опускаються руки. Одного разу мені написала дівчина, вона дуже хотіла фотографувати, але постійно знаходила якісь причини, чому не може. То камера не та, то обробляти не вміє, то терміни незрозумілі, то ще щось. Насправді в неї просто не було системи. Вона дивилася на класні роботи інших і хотіла все й одразу, але не виходило. І вона вже майже вирішила покинути фотографію. Але мені вдалося їй донести, що просто потрібна стратегія і правильний план. Я розробив його для ефективного навчання комерційних фотографів. І він працює.
Хочеш знати, як справи у той дівчини, яка мені писала? Знайомся, це Аня Камісарова. А це її роботи вже в період навчання. Мене, як наставника, Ані порекомендувала подруга. Вона не знала, за що братися. Пізніше ця дівчина скаже, що я запалив в неї вогонь. А я просто радий, що запалив ще одну зірку фотографії. Йдемо далі. Якщо в твоїй голові зараз думка «хочу фотографувати, але не знаю, з чого почати». Вітаю, ти в клубі тих, хто колись починав. Бо перші кроки – це завжди хаос. Інтернет кричить «купи камеру, скачай Lightroom, знімай на вікні, не знімай на вікні, навчись продавати», а ти такий, а можна якось нормально? Можна. Поступово, по-людськи, зі зворотнім зв'язком, без цього вчи сто лекцій, і тоді, можливо, щось зрозумієш. До речі, зворотній зв'язок – це саме те, що мотивує, направляє і не дає злитись. І він має бути постійно. Я працюю так вже сімнадцять років і зрозумів одне. Найважче – це не навчання, а старт. Коли ти сам і не знаєш, з якого боку взятися. Але як тільки з'являється перша опора, схема, людина, підтримка, все стає простим. І ти раптом зрозумієш: оу, я так можу. І якщо ти теж впізнаєш себе, є один вихід. Велике завдання потрібно розбити на маленькі зрозумілі кроки. Створити план, який допоможе пройти шлях від «я нічого не вмію» до «мої фото – це вау». І є гарна новина. Я вже створив такий план, і він працює. За ним пройшли навчання десятки фотографів. Ось їхні результати. Як тобі? Ось, наприклад, знімки Тані Григор'євої. Це просто дівчина-енерджайзер. Вона спробувала стільки всього в житті, що книгу можна писати. Від майстра по віях до майстра спорту з пауерліфтингу. Встигла попрацювати тренером в арабській країні і побути дружиною француза в Парижі. А коли Таня вирішила фотографувати, їй потрібна була система. Щоб поступово освоїти, потрібні навички. Обов'язково практикуватись і отримувати фідбек, мати постійну професійну і моральну підтримку, щоб елементарно не перегоріти. Тому Таня обрала мою систему. Де тепер Таня Григор'єва? Працює в Дубаї портретним фотографом, знімає модели, івенти, робить шикарні фотосесії серед арабських хмарочосів і стильні фотосети в студіях. Ще рік тому година її зйомку була двісті доларів. Зараз точно дорожче. І це не все. Вона знову прийшла в мою школу і тепер хоче опанувати фуд-фотографію, бо в Дубай це має високий попит. Ми обидва знаємо, що вона це опанує, бо система працює швидко і надійно. Щоб навчитися знімати круті фото і почати на цьому заробляти, потрібно всього три місяці. Якщо, звісно, рухатись за моїм планом. Я записав окреме відео, де показав, як він працює. Посилання на нього знайдеш в описі до цього відео. Але давай повернемось до твоїх страхів. Ось тобі ще один. Мені здається, що в мене поганий смак.
Ще часом кажуть, що соромно показати свої фото, бо вони якісь не такі. Знайомо? Про сором в нас взагалі не прийнято говорити вголос, тому прямо сказати вже є важливим кроком. Знаєш, я чув це сотні разів і кожного разу відповідаю. Смак – це не вроджена риса, це звичка. Як чистити зуби, як пити каву зранку, його просто треба натренувати. І якщо зараз твої фото здаються тобі кривими, темними, некрасивими, це не означає, що ти не здібна. Це означає, що в тебе ще не було досвіду, надивленості і пояснень. Смак формується не сам, його можна розкласти по поличках. Чому ось цей кадр працює? Чому тут приємно очам, а тут ні? Чому ця композиція притягує, а інша ламає все? Це називається аналіз фотографії. Уяви, що це як слух. Спершу ти чуєш музику і все зливається. А потім починаєш розрізняти бас, ритм, вокал. Так само з фото поступово вчишся бачити. І тут головне – поступово. Тому, якщо тобі зараз здається, що в тебе поганий смак, запам'ятай, ти або ще не навчилася бачити, або ти себе знецінюєш. А якщо подивитись трохи глибше на цю проблему як психолог, я, я, до речі, маю відповідну освіту, тому знаю, що кажу. Таке знецінення себе з'являється з банального порівняння себе з іншими. А порівнювати себе варто лише з собою колишньою. Свої роботи порівнювати зі своїми роботами місяць чи рік назад. І ще одне схоже упередження. Я не творча людина. І зазвичай це каже людина, яка бачить красу у світлі, що падає на стіл, яка ловить кадри, коли діти сміються, яка вибирає серветки під настрій. Просто вона ніколи не визнавала це творчістю, бо нас навчили, що творчий – це той, хто з дитинства малював, або ходив в якийсь гурток, або писав вірші, а не той, хто п'ятнадцять років готує кожну вечерю, як в Пінтерест. У мене вчились люди, які казали, я технар, я не з тих, а потім так кадрували світло, що шефи замовляли в них меню, або знаходили естетику в чайниках на, на плиті, або знімали власні ранки з такою ніжністю, що сльози виступали. Ось, наприклад, Оксана Дришпак. десять років роботи в банку, строгий стиль, цифри, цифри, звіти і знову цифри. Де там творчість? Але вона захотіла змінити цю рутину. Через три місяці Оксана з повного нуля стала офігенним предметним фотографом. Навчилася конкретних прийомів і розвинула надивленість. Це і є фундаментом креативу, творчості чи натхнення, яке так сильно чекають. Оксана знімає, не виходячи з дому в прифронтовому Запоріжжі. Бренди присилають речі для зйомки поштою, а гонорари на картку. Творчість – це не професія і не ген. Це спосіб бачити, і якщо тебе тягне до фотографії, значить ти вже не сіра. Ти просто ще не дозволила собі розквітнути. Моє улюблене. У мене немає таланту.
Зараз я відкрию тобі величезний секрет. Таланту не існує. Серйозно, є надивленість, є практика, є система, є технології, які можна опанувати. А талант – це просто результат того, що ти робиш регулярно, а не генетичний якийсь подарунок там з неба. Ти думаєш, я талановитий? No. Мої перші роботи були, ну, так собі. Світло будь-яке, композиція з гівна і палок, емоція десь загубилась по дорозі. Ще до початку кар'єри мене захейтили на одному з фотосайтів, назвали бездарем і сказали, що мої роботи, що моїм роботам місце у смітнику. І згадуючи ті фотографії зараз, я з цими злими дядьками згоден. Але тоді це зупинило мене десь на п'ять років. Та я одного дня вирішив змінити підхід. Його я потім зібрав в систему, я почав вчитись у сильних, почав щодня знімати, помилятися, аналізувати, дивитись і ще раз знімати і нарешті бачити. І от з того неталановитого Саші, який просто хотів вміти фотографувати, з часом з'явився Олександр Сляднєв, який має клієнтів у двадцяти дев'яти країнах світу. Входить до сотні найкращих фуд-фотографів за версією The British Journal of Photography. Співпрацює з ресторанами, з мішленівськими зірками та всесвітньо відомими шефами. Має портфоліо з двохсот п'ятдесяти закладів з зірками Мішлену по всьому світу. Видає книги, які продає Amazon, публікується Forbes, Saveur та New York Times. Має досвід співпраці з такими гігантами індустрії, як Dolce Gabbana, Jack Daniel's, Berghoff, Zara і багато інших. І заснував фотоакадемію, яку визнали найкращою онлайн-школою України в двадцять третьому році. А я що, ще не представлявся на початку? Все це я отримав не через талант, а через процес, через те, що я зараз навчаю інших і що доступне будь-кому. І коли мені кажуть: о, в тебе є талант, мені так хочеться погладити цю милу людину по голові і сказати: ленива ти моя курочка. Ти так вміло помістила в одно слово талант роками відточену майстерність, працю і велику кількість навчань. Ще я часто чую також: я вже пробувала і в мене не вийшло. І от що я завжди відповідаю: а ти пробувала не сама. Бо проблема не в тобі, а в тому, що було, купила курс, подивилася три відео, нічого не зрозуміла і закрила. Живих людей нема, підтримки нема, а страх залишився. Але фотографія – це не про пройти п'ятдесят модулів і станеш Ені Лейбовіц. Це про спроби, які хтось підтримає. Про моменти, коли ти кажеш, нічого не виходить, і хтось відповідає, це нормально, пішли далі. Він не тисне, просто йде поруч і направляє тебе. І це я кажу не з книжки, а з сімнадцяти років життя поруч з людьми, які пробували, падали, вставали і знову починали. І найчастіше прорив траплявся не після ідеального кадру, а після простого діалогу. Коли людина переставала бути сам на сам з камерою і з'являлася команда. Людина, наставник, група чи хоч друг, хтось, хто каже, ти не невдаха, ти вчишся, і це правда.
А ось страх більшості початківців. Навчання – це дорого. Знаєш, коли я це чую, мені хочеться не сперечатися, хочеться сісти поруч і спокійно поговорити. Бо це не про ціну, це про думку, а раптом я витрачу гроші і нічого не зміниться. І я це дуже розумію, бо дорого – це коли ти вклався, а зрушень нуль. Коли купив курс, а далі сам розбирайся. Коли витратив час, а не став ні впевненішим, ні більше до справжньої зміни. Але знаєш, що насправді дорого? Ще рік нічого не міняти, ще рік сумніватися, працювати на роботі, яка виснажує, прокидатись з думкою, ну колись я почну фотографувати. Як, наприклад, Аня Іванченкова. Вона шістнадцять років мріяла стати фотографом. Беру її в приклад, бо ми спокійно могли би бути колегами всі ці роки. Але я вже знімав, а вона ще мріяла. Я знімав для дизайнерів і брендів, Аня далі мріяла. Я став одним з перших фуд-фотографів в Україні, Аня далі вагалась. Я вже став одним з найкращих фуд-фотографів світу і знімав Мішлен по всьому тому світу, а вона так і не зважувалась починати. І коли минули ті шістнадцять років, і Аня прийшла до мене, їй знадобилось всього три місяці, щоб опанувати професію і стати ексклюзивним фуд-фотографом італійського продуктового бренду. А можна інакше. Можна зробити перший невеличкий крок і почати щось, що дасть не просто навички, а справжню професію. Таку, яка приносить радість, яка дозволяє зробити, заробляти творчістю. І навіть якщо почнеш з маленьких замовлень, це вже буде не витратив, а повернув, вклав, інвестував. У мене були студенти, які вкладали чесно останнє, не в курс, в себе, і через кілька місяців знімали для кав'ярні за п'ятдесят доларів, потім за сто доларів, а потім власний бренд, і починали з фрази «це дорого». Тому я завжди кажу, тут справа не в ціні, тут справа в тому, щоб нарешті собі повірити. Бо, знаєш, іноді один вибір може коштувати менше, ніж постійне це не час. І ось наступний страх новачка, що не зможе заробляти на фотографії. Насправді, це справедливе питання, бо правда така, клієнти самі, самі тебе не знайдуть, але це не мінус, це просто умова гри. І є система, яка допомагає зробити так, щоб знаходив їх ти. Не хаотично, не розішлю триста повідомлень і буду надіятись, а чітко з розумінням, де твої клієнти, що їм потрібно і як їм себе показати, щоб вони сказали «будь моїм фотографом». Це якось романтично звучить, правда? Фотографії багато творчості, але коли справа доходить до заробітку, важлива структура. Є інструменти, як створити портфоліо, яке викликає довіру, як сформувати свою ціну не аби брали, а комфортно для тебе, як знайти саме своїх клієнтів, не тих, хто торгується за п'ять доларів, а лояльних і вдячних. Цьому можна навчитись. Це не магія, а звичайні навички, і я бачив десятки таких історій. Людина починає з думки, а хто я такий, щоб мені платили за фото? А через місяць уже знімає для бренду, який обожнює, і раптом «О, я можу заробляти і не будь-де, а там, де мені справді подобається».
Є таке відоме курортне місто в Іспанії Аліканте. На початку повномасштабного вторгнення туди доля занесла Юлію Аркову. Сім'я з маленькими дітками починала життя буквально з нуля. Знаєш, коли в тебе грудна дитина, ти знаєш, робота зі стабільним графіком – це не варіант. Юля пішла в all-in, опанувала професію фуд-фотографа і, дотримуючись мого ж плану і рекомендацій, стала штатним фотографом топового ресторану в Аліканте. Тепер молода мамуся заробляє за чотири дні стільки, скільки заробляла за місяць в Україні з восьмигодинним щоденним графіком. Висновок такий: довіряй собі, дотримуйся системи, тоді результат гарантовано. Тому, коли ти питаєш, а якщо я не зможу, я відповідаю, а якщо ти просто навчишся робити це правильно. Саша, а в мене немає грошей на камеру. Бачиш оце? Оце вже камера, і якщо ти думаєш, що без професійної техніки нічого не вийде, то дозволь мені делікатно сказати, це неправда. Я бачив портрети, зняті на iPhone, які отримували гонорар. Я бачив фуд-фото з телефону, які публікували у великих медіа. Я маю студентів, які починали з Samsung, Xiaomi, будь-чого і продавали свої знімки. І знаєш що? Багато з них так і знімають далі на телефон. Бо мобільна фотографія зараз не поки що, а цілий напрям. Контент-мейкер – це професія, яку замовляють бренди, заклади, інфлюенсери. І там не питають, а яка в тебе камера? Питають, а можеш ти зробити красиво і швидко? Можна почати з вікна, з тарілки на столі, з кави, з друга, звичайні речі, але вже з твоїм баченням. І найважливіше, починає не той, хто купив камеру, а той, хто перестав чекати і просто зробив перше фото на те, що є в руках. А камера? Камеру потім. А може і не буде цієї камери. І це так, також окей, бо головне, ти вже можеш заробляти на візуальному мистецтві просто зі смартфоном. У мене була студентка кілька років тому, Аня Гусакова. От вона якраз знімала тільки на телефон і заробляла на цьому біля двох тисяч доларів. Її роботою було знімати контент для кав'ярень і магазинів, викладати це в Інстаграм. Тобто вона прокидалась і по порядку обходила свої заклади, пила там каву, їла, як працівник, спілкувалась з людьми і просто знімала. Це був контент для соцмереж, сайту, реклами. Зараз без цього жоден бізнес не проживе. Кожна точка платила їй тоді від там, ста чи двохсот доларів, я не пам'ятаю, в місяць. Щодня нові місця, а таких було декілька десятків. Ось і виходила Аня на заробіток в дві тисячі доларів лише з телефоном в руках. Я не розбираюся у налаштуваннях камери, не вмію обробляти, не вмію працювати зі світлом.
Знаєш, є така штука, через яку багато людей зупиняється ще до старту. Вони дивляться на камеру, на ці всі ісо, флаги, діафрагми і думають, та я тупий. Це взагалі не для мене. А я тобі кажу чесно, ніхто не зрозуміє це на старті. Ніхто. І ще скажу, ісо – це просто шум, витримка – це просто рух, діафрагма – це просто глибина. І це не вища математика, це як гра, як конструктор, просто тобі ще ніхто не показував, як це весело. Те саме з обробкою. Не треба бути дизайнером, не треба знати фотошоп, треба мати просто очі, руки і бажання розповідати історію. Бо твоя обробка – це не про фільтр, це ніби мова, це твоя фішка. І ми вчимося її чути поступово через найпростіші інструменти, навіть у телефоні. А світло? Світло – це взагалі суперсила фотографа. І вона не живе тільки в студіях. Ти можеш зробити магію біля вікна, лампою з Ікеа. Та навіть ліхтариком телефона можна зробити світло. Головне знати, звідки воно і куди падає. Все це звучить складно тільки до того моменту, поки ти не спробуєш. А коли хтось пояснить це людською мовою, ти такий, серйозно? А так можна було? Ти боїшся цього всього, бо тривожишся, як воно буде викладатися в голову. Ти все дізнаєшся поступово. Спочатку розбираєшся з діафрагмою, далі опановуєш витримку та ісо. Мій план не передбачає хаосу ні в навчанні, ні в голові. Все у тебе поступово стане на потрібні полички. Хочеш дізнатися, з чого складається моя система? В описі під цим роликом ти знайдеш посилання на відео. Опис плану, який вже шістнадцять років допомагає моїм студентам опанувати цілу професію фотографа всього за три місяці. Що ж, повернемось до страхів. Цей страх усіх мамочок. В мене немає часу, в мене діти, робота, переїзд. І я не скажу тобі, давай зберись, давай вже щось роби для себе. Бо коли ти живеш між роботою, дітьми, побутом і новинами, будь-яке зроби щось звучить як ще один тягар. Але скажу тобі одну чесну річ. На те, що тобі цікаво, і на те, що тобі справді треба, ти завжди знайдеш час. Не два дні, не марафон якийсь там, дві години для себе. Тобі цього буде достатньо. Дві години на день в просторі, який захоплює. Через повномасштабне вторгнення Оля Рибаченко опинилась з грудною дитиною в якомусь німецькому селі. Так, дитина – це головне, але про себе також варто подбати. І Оля, надихаючись донечкою, стала знімати дитячі портрети. Вона вчилась буквально з дитиною на руках, бо хотіла, коли повністю опанувала професію, стала знімати для дитячих брендів одягу Британії, Німеччини, США, Дубаї, Франції та Іспанії. Матусі привозять до неї дітей на фотосесії, аби тільки вона їх взяла в проект зйомки. І, знаєш, у мене були студенти, які починали в моменті все складно, або, як зараз говорять, не на часі. І саме тому починали, бо відкладати себе далі вже було неможливо.
І ти не маєш все встигати, але маєш повне право мати простір для свого «хочу». З цього все починається. І в будь-якому моменті і віці. Для мене одна із найсумніших фраз «мені вже пізно». Треба було починати раніше, я не встигну за молодими. Скажи, а хто це вирішив? Хто написав той список, де є терміни старту? Фотографія – це не спорт, тут не потрібні молоді коліна та прес. Тут потрібні твої очі і твій досвід, бо найкращі кадри не про молодість, вони про глибину. Подивись на ці кадри Наташі. Вона прийшла у фотографію в шістдесят. Тут знято не просто квіти, вона показує їх життєвий цикл. Бутони, розпущені суцвіття, комашки, яких вабить ця квітка, і смерть, засохлий цвіт. Це не фотографія, це абсолютне мистецтво з філософією. І в мене вчились люди тридцять п'ять плюс, сорок п'ять плюс, п'ятдесят п'ять плюс, і кожен думав, що вже пізно. Поїзд пішов. А потім сідав у свій поїзд, бо він кожного чекав на пероні. Наташа просто любила фотографувати все підряд. Вийшла на пенсію і вирішила розвивати своє хобі. Вона ніколи не комплексувала через вік, навпаки, не соромилась перепитати. І життєвий досвід якраз був її плюсом. Вона вміла, як ніхто, підтримати, порадити і бачити сенси. Наталя Волкова стала першою моєю студенткою, яка знайшла себе в напрямку голландський натюрморт. Точніше, я порадив їй спробувати. Ще до кінця навчання її фотографії друкували на обкладинці дев'яти з десяти видань. В неї брали інтерв'ю, як у фотографині. Наташини роботи були на виставці в Каннах і прикрашали корнер українських дизайнерів Milan Fashion Week двадцять четвертого року. І цього року, двадцять п'ятого, вона отримала титул кращої української жінки в художній професії і увійшла в десятку найкращих фотографинь світу. З попереднього страху випливає ще один. А якщо я буду найстарша або сама недосвідчена, мені це знайомо, але я тобі скажу, у здоровому середовищі не порівнюють, а підтримують. Іноді наймолодший учить найстаршого працювати в Lightroom, а найстарший розповідає, а ти знаєш, що таке натуральне світло з вікна, коли це ще було, коли ще не було софтбоксів. Бо тут ком'юніті, де не змагаються, а підтримують один одного. Я вже передивилася сотні відео YouTube та TikTok і нічого. Знайома? Саме це проходив. І чотири роки отак гортав. Вже сто відео переглянуто, три години, як знімати красиво, півдня лайфхаки для фотографів, ще трішки як заробляти на фотографії, а результату нуль. Дивись, YouTube не навчає, він розважає. А мозок в цей час думає, а що я роблю?
Я щось роблю, я в процесі. А насправді ти просто перевантажуєш себе інформацією без практики. Це як сидіти на кухні, читати сто рецептів і казати, чому я досі голодна, бо не рецепти годують, а конкретні дії. І тут важлива не кількість, а покрокова система. Сьогодні дивлюсь один короткий відеоурок і роблю одне завдання, завтра аналізую і отримую зворотній зв'язок від наставника. І так день за днем, який приведе тебе у прогрес. Коли тобі страшно, бо все здається складним. Ну, реально, ну хто придумав робити на камері двадцять дев'ять кнопок, щоб злякати новачка ще до першого кадру? Окей, якщо серйозно, якщо тобі здається, що фотографія – це щось складне, це не для тебе, незрозуміло, технічне, ти просто не бачила, як можна пояснити просто. Бо я теж через це проходив. Коли одне відео каже «відкривай діафрагму», інше «знімай раф», третє «роби свій пресет», і ти сидиш і думаєш, а можна я просто піду працювати кур'єром? Але вся суть у подачі. Фотографія складна, якщо її ускладнювати, а якщо пояснити нормальною мовою, з прикладами, з гумором, без занудства, вона стає зрозумілою і дуже цікавою. Я люблю розповідати про світло як про характер, про композицію як про історію кадру, а про налаштування як про варіанти фотографії. Це не магія, це просто людська мова. Тому якщо ти чогось не розумієш, з тобою все окей. Це просто тобі ще ніхто не показав, що це може бути легко. У мене була студентка, яка факапила стільки, що я сам боявся, що вона злиється. Їй було важко розібратися. Але ні, процес пішов. Ярослава отримала в Британії клієнтом найбільшу європейську мережу кейтерингу. Знімає для лондонських та нью-йоркських видань і виходить на співпрацю з Мішленом. Рости можна тільки там, де безпечно, тому тут не змагаються, тут підтримують. Будь-який промах – це всього лиш досвід, і він також потрібен тобі. І останній страх. Я не знаю, що знімати. І тут не про ідеї, а про страх почати без них. Бо здається, що тобі треба щось геніальне, щоб одразу вау, одразу як Pinterest, а насправді треба просто взяти в руки камеру або телефон і почати. Не натхнення приводить тебе в дію, а дія приводить тебе до натхнення. Все навпаки. Ти не мусиш щоранку вигадувати ідею з нуля, бо є система і надивленість. Ти дивишся, надихаєшся, повторюєш, граєшся, доводиш свої ідеї і в якийсь момент ловиш себе на думці: ого, це вже я придумав, я бачу по-своєму. Ось ця біла дівчина, Аня Заворотня, а знімає вона ось так. Круто, правда? Аня живе в селі Одеської області. І думаєш, сільські пейзажі надихають знімати предметні фото такого рівня? Ні.
Надивленість, практика, поступовий план опанування навичок, аналіз фотографії і ще кілька секретів зробили Аню фотографом брендів. Вона може спокійно займатися зйомками і не чекати якоїсь уявної музи, фотографії, і ти зможеш, я впевнений. У мене вчились ті, хто казав, ну в мене нічого цікавого, що я зніму? Чайник. Так, почни з чайника. Далі. Знімали сніданки, дітей, себе, вікно, світло, тінь, руки, рух. І кожен кадр навчив того самого бачення і мислення фотографа. Тобі не треба вигадувати собі страхи, тобі потрібно почати. А що знімати? Це питання, яке зникає, як тільки ти робиш перший кадр. Твій початок може бути саме в цій точці. Переходь за посиланням внизу і дізнайся, як стати фотографом за три місяці, який починає заробляти гроші.